Це топ-10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості і які можна переглянути прямо сьогодні. А я регулярно роблю для тебе такі підбірки, тому підпишись, щоб завжди знати, що переглянути. На 10-му місці пригодницький екшен від студії Marvel «Марвели». На додачу до Міс Марвел в фільм завезли ще двох жінок-супергероїв. Міс Марвел може вбирати в себе світло, темношкіра супергероїня може його бачити, а суперпідліток може перетворювати світло в фізичну матерію. І коли хтось з них це робить, то вони починають мінятися місцями. Вони розуміють, що вони пов'язані, і в команді починають протистояти лиходійці з раси Крі, яка образилась на Міс Марвел, що та знищила її планету. Я обожнюю першу фазу фільмів Марвел, але друга просто розчаровує. Сценарій відверто поганий, як і гра акторів, тому лише 10 місце.
Та що ж за... Салют.
Де наша донька?
Там, де ти була.
На 9-му місці комедія з Кевіном Хартом «Зліт». Агентка спецслужб дає завдання Кевіну пограбувати літак, який летить з Лондону в Цюріх, на якому знаходиться 500 мільйонів доларів в золотих слитках. Кевін з командою розробляють план, але всі розуміють, що шансів у них майже немає. Фільм схожий на друзів Оушена, тільки насипали побільше гумору, поменше відомих акторів і не доплатили сценаристам за хороший сценарій. Тому лише 9 місце.
Ні, ні, ні. А-а. Я на емоційний шантаж не піддамся.
Це не емоційний шантаж, а звичайнісінький.
Захопити літак?
Клас.
Весь літак?
Половину свиснути важче.
На 8-му місці сиквел від DC про людину-рибу «Аквамен і загублене королівство». В цій частині Аквамен виріс від безхатька до солідного рибокнязя, який слідкує та доглядає за Атлантидою, яка вже налічує півмільярда жителів. Але до нього приходить його давній знайомий Чорний Манта. В цей раз Манта ще сильніший, і Аквамен розуміє, що в одного він не вивезе, і кличе на допомогу брата Орма.
Вигляд капець. Гарна робота, братику, дай 5.
Не зви мене братом. Не віриться, що ти допустив це.
Ненавиджу свою роботу.
Король будує мости, так?
Так, король будує мости.
На сьомому місці комедійна мелодрама «Агенція розбитих сердець». Журналіст хоче звинуватити засновницю агентства у шахрайстві, тому що не вірить, що можна страждати від туги за коханням. Але чим більше він спілкується з засновницею, тим швидше проходить його скептицизм, і вона допомагає йому знайти душевний спокій.
Таке враження, що у групи дах поїхав.
Ми ж вільні. Ми вільно сходимося і коли щось більше не влаштовує, ми потрапляємо в інші сузір'я. І що? Ми знову вільні. І це класно! А ти, сталкер, тобі місце у в'язниці.
Так, нам треба вийти.
Тож
На шостому місці історично-біографічний фільм з Хоакіном Феніксом «Наполеон». Фільм розповідає про стрімкий ріст та падіння легендарного французького лідера. Дії фільму починаються під час революції, коли Наполеон був молодим і амбітним артилерійським командиром, який прагнув слави. Йому наказують відбити стратегічне портове місто від повстанців. Наполеон використовує шанс проявити себе на полі бою. Завдяки блискучій стратегії та тактиці він приводить французькі війська до вирішальної перемоги, зміцнюючи свою репутацію військового майстра. Коли його зірка сходить, Наполеон хитрими маневрами домагається влади у післяреволюційному уряді. Наполеон продовжує свої військові кампанії по всій Європі, здобувши перемогу над Австрією, Прусією та Росією. Його завоювання зробили його неймовірно популярним у Франції, дозволивши йому коронувати себе імператором у 1804 році. Однак Наполеон стає одержимим ідеєю розширення своєї імперії.
Як побачиш, завжди жадатимеш.
Ваше величносте, нас помітили.
Добре. Я перший визнаю свої помилки. Та я їх не роблю.
На п'ятому місці фантазійна комедія з Тімоті Шаламе «Вонка». Віллі Вонка – чарівник-початківець, винахідник та шоколатьє. Приїжджає до Європи, щоб відкрити свою шоколадну крамницю в місті з найкращими шоколадними крамницями. На перший погляд може здатися, що це автобіографія Петра Порошенка, але ні.
Ті, хто любить кокос, ви його не знайдете.
Він шоколатьє-експериментатор, що не подобається шоколадним магнатам міста. Після невдачі з презентацією своїх виробів хлопець потрапляє у пастку шахраїв, які відбирають у нього все майно і змушують працювати у пральні. Там він знайомиться з такими ж нещасливцями, разом з якими вирішує будь-що відкрити свій шоколадний магазин і здійснити свою мрію.
То ти той кумедний гномик, що переслідував мене.
Кумедний гномик? Як некультурно. До твого відома, мій зріст вельми імпозантний, як на Умпа-Лумпу.
На Умпах-Томпу?
Знай, що у Лумпаландії я вважаюсь кремезним чолов'ягою і звуся Здоровком.
На четвертому місці біографічна драма з Джонні Деппом «Мадам Дюбарі». Фільм розповідає про куртизанку, яка хоче вибратися з бідності. Граф Дюбарі спочатку зробив статки завдяки любовним втіхам Жанни, а потім вирішив піти далі і представити її королю. З першого погляду красуня пробуджує в короля яскраві почуття. Він приємно вражений. Відбувається стрімке зближення. Людовік XV радіє суспільству куртизанки, адже саме з нею він знову закохався у життя. Головна героїня стає лідеркою при дворі, але сім'ї не подобається нова компанія короля. Їй доведеться постаратися, щоб залишити своє місце при дворі.
Чи відчуваєте ви дискомфорт у матці?
Що він має на увазі?
Не свербить там?
Ні. Я щодня змащую свою любовну квітку спеціальними оліями.
Трійку лідера відкриває бойовик «Бджоляр» з Джейсоном Стейтемом. Джейсон грає Клея, звичайного бджоляря, який живе в тихій сільській місцевості разом зі своєю подругою. Тут його подругу кидають на гроші шахраї, і вона не знаходить кращого виходу, як покінчити з життям. Поліція ніяк не допомагає, тому бджоляр вирішує розібратися самостійно. Виявляється, за шахрайством стоїть впливова організація. Але також виявляється, що бджоляр – спецагент, який стежить за системою, і якщо вона не працює, він це виправляє.
Бджоляри – це спеціальна програма з особливим підпорядкуванням.
Я захищаю вулик. Коли система виходить з рівноваги, я це виправляю.
Є закони для таких речей!
Це допоки вони працюють, а потім є я. Не ворушись.
На другому місці пригодницький екшен з зіркою дивних див «Діва проти біди». Події розвиваються у королівстві, де існує справжня магія. Героїня виросла в непростих умовах, але не втратила віру у людську доброту. Їй пропонують стати дружиною молодого принца. Хто б відмовився від цього? Але вона й не здогадувалась, що її використовують як жертву для виплати старого боргу. Тільки так царство могло продовжити спокійно існувати. Дівчину кидають у величезну печеру, де мешкав дракон. Але вона не приймає долю жертву, а вирішує вибратися і помститися.
Тепер моя улюблена частина. Тікай.
А на першому місці кримінальний детектив з Леонардо Ді Капріо «Вбивці квіткової повні». Це реальна історія масштабного розслідування ФБР, проведеного у 1920-ті роки в індіанському поселенні в Оклахомі. Коли на цих землях відкрили родовище нафти, деякі корінні жителі стали багатіями, а невдовзі жертвами серійних вбивств. Бюро розслідувань направляє до індіанців агентів під прикриттям, які розкривають нелюдську змову. Фільм має прекрасний сюжет та відмінну гру акторів.
Сейджі. У них найгірші у світі землі.
Та вони всіх перехитрили. На їхніх землях є нафта, чорне золото. В них гроші просто течуть рікою.
Гроші я люблю, сер.
Мене прислали з Вашингтона сюди розібратися у вбивствах.
А що тут розбиратись?
Знайти, хто винен.
А якщо ще не вибрали, що подивитися, зацініть ще оцю підбірку і побачимось в наступному відео.